Вітаю всіх із магазина GOLDI. GOLDI – це український бренд. Хочу всіх привітати з Днем Незалежності України і вирішила сьогодні зробити огляд саме на український одяг, на український бренд, щоб підтримати вітчизняного виробника. GOLDI, до речі, почав своє існування ще в дев'яностому році. Я так почитала, вони там скуповували фабрики в Хмельницькій, Львові, в Рівному льонокомбінат, і в Хмельницьку, і Едельвейс фабрику. І коли вони купили це саме льонокомбінат, вони почали самі виготовляти полотно і, і шити свій одяг. І зараз у них аж майже п'ятдесят магазинів по всій території України. Спочатку буду робити огляд на нову колекцію, зроблю примірки, а потім покажу зараз супер розпродаж, що новеньке для початку. От бачите, всі в цих сорочках декілька кольорів. Сорочка ось такого плану, дуже симпатична. Мені подобається малюнок клітинка, але він якийсь правильний такий. Клітинка правильна, приємна на дотик, тисяча триста дев'яносто дев'ять, найбільший розмір ел ікс ель. Ось так. Добре, що є ікс ель. Далі, о, джинси, гляньте, із нової колекції, які красиві з таким ременем. У них взагалі джинси дуже якісні, мені подобається. Подобається, що внизу вони просто обрізані, тому що вони роблять таку довжину, довгезне все. І так як собі взяти, то обрізати потім буде зручно. Такі джинси ціна з тридцять сьомого по сорок другий тисяча двісті дев'яносто дев'ять, але вони йдуть без ременя. Це ремень окремо, ціну я на нього не бачу. Може, просто так, як для прикраси його сюди прикріпили. Так, а джинси по сорок другий, я сказала. Ось такі, ой, які, ой, які прикольні, слухайте, це так тканина, вони як плюшева іграшка, знаєте, отака тканина класна, прям дуже приємні ці жовті <laughs> брюки жіночі, сімсот дев'яносто дев'ять, є по розмір ікс ель, що дуже радує. Такі вони, це колір вершкового масла, дуже приємна тканина, нічого не можу сказати. Ой, такі я джинси міряла минулого разу, мені дуже сподобались, як вони сіли. Взагалі джинси у них завжди гарно сідають. По сорок другий розмір є тисяча триста, це нова колекція. Так, ось ця кофтина не плюшева, ано, по кольору, але колір один в один, бачите? шістсот дев'яносто дев'ять гривень по розміру ікс ель. Я вам вже сказала, що вони навіть тканину самі роблять. Ой, а тут, гляньте, також новинка цікава, яка просто так обрізана, збоку як от тягнеться. Такий світшот, скажімо, да? От такий приємний пудровий колір. сімсот дев'яносто дев'ять, також є по розмір ікс ель. Знову таки.
Далі подивимось, сорочка укорочена. Ой, гарно зроблена на рукаві. Ой, така деталь, а знаєте, прикрашає. Укорочена, тут вона внизу так, як хвилькою йде. І така сорочка ціна тисяча двісті дев'яносто дев'ять, от вона по розмір L. Далі сукня вообще класна яка, слухайте. Яка сукня, понизу біла, гляньте, тут чорна. І як збоку красиво зроблена. І от мені подобається, що вона м, сюди корсет ось таким іде, як занижений, це в тренді зараз. А внизу, а ззаду просто резинка. Ну, красиво виглядає сукня. Ціна такої сукні дві тисячі по розмір L. Ну, заокруглюю. О, біленька, прям як накрахмалена сорочка. І знову така деталь. Класна, класна сорочка. Її можна і розстібнути, як верхній одяг, і так вдягти ось з чорними такими штанами. Ці, до речі, штани зараз покажу ближче, вони йдуть з ременем. Шикарно виглядає сорочка. Прям тисяча двісті дев'яносто дев'ять. Але дійсно якось так, знаєте, і дорого, і, ну, ідеально. Далі такі штани чорні, просто класичні. Отут вони, бачите, яка широка у них на талії такий пояс, ідуть з ременем, ну, такий срібний, класно все це виглядає. Кишені з двох сторін. Ну, штани також, я б сказала, ідеальні. Від розміра S до ікс ель тисяча триста дев'яносто дев'ять. Класичні, ідеальний крій, вообще виглядають от гарно. Далі сорочка знову, то була в смужку більш синя, це така більш блакитна. І в неї ціна тисяча триста, вона йде від розміру ікс ес по L. Тут сукня, щось схоже було у них літній варіант, да, також ззаду так була деталь зроблена, але це вже з рукавом. Бачите, вона така в рубчик, понизу так край зроблений, хочу показати, темно-синього кольору, по ем ель більший, найбільший розмір. Така сукня півтори тисячі ціна. Далі просто чорна футболка, от просто чорна без нічого, але така, знаєте, цупка тканина, не тонка, по ікс ель розмір триста дев'яносто дев'ять гривень. З цієї сторони більш щось цікавеньке, такі як льняні штани, широкі. Ну, взагалі у них от штани всі класно сідають, крій, гарного крію, скажімо так. дев'яносто дев'ять гривень від L по ікс ель. Найбільше, от коли я дивлюсь виробника, то найбільше вони шиють в Хмельницьку, а зареєстровано саме підприємство в Рівному. Не, не знаю, що вони зараз, може, в Рівному шиють щось чи ні, і в, у Львові. От все, як дивишся, то Хмельницьк. Від ікс ес по L є отака біла оця, як боді, така кофтина, гляньте, цікаво зроблена. Від ікс ес по ікс ель і сімсот гривень. Щось такого кольору сорочки, такі більш сірі і клітинка більшого розміру. Покажу зараз, як на манекені це виглядає. Ой, знову цей красивий колір.
Я не знаю, він як і шоколадний, але з таким бусковим відливом, чотириста дев'яносто дев'ять по L, ось такий, як лонгслів. І така ж в такому кольорі спідниця, ну, по типу шовкова, з закритою цією резинкою, повністю закрита навіть всередині. І донизу така трішки як кльош іде. І от вони з цим боді вдягли, гарно виглядає. Ідеально, я б сказала. І ось оця сорочка мені сподобалась дуже по кольору з джинсами. Ну, сукня, от не, не, не розумію такі сукні, якось так, от дивимось, є, оці спідниці є, о, дивіться, вже по два ікс ель, бачите? По X, ні, якось ікс ель, ні, два ікс ель, дві штуки, щось не розумію. По два ікс ель. Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, ось така, шоколадний колір називається. Вони навіть колір пишуть, я раніше не бачила. Так, а ну тут на боді, а на боді, да, світло-молочний. О, це гарно, що вони пишуть колір, щоб я правильно називала. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, а це ще інша така сорочка. Так, да, і ще в такому кольорі. Ой, гляньте, як кишеня класно зроблена. Деталі такі, от деталі у них класні. Оце гляньте на, на цій кишені. Є розмір ікс ель. Оця чомусь ще дорожче, тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вдягли вони цю укорочену сорочку, вона як напівпрозора. Джинси, джинси класно виглядають. Так, трішки потім чоловічого покажу. Ще хочу ж знижки показати в жіночому відділі. Ой, такі чорні штани. Якось вони також класно так <laughs> виглядають. Знову цей напис збоку. Оці деталі, вони, м, знаєте, ну, роблять ре-, річ цю, ну, більш, не знаю, ефектною. Якось, ну, от мені подобаються ці такі детальки, написи вишиті. Від ікс ель по, а, від ікс ель, від S по ікс ель, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Класні штани чорного кольору, приємні, м'які, всередині як двонитка. Так, ось такий поло худі. Так, бежевий колір написано, сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, виробник стиль, GOLDI, Україна, місто Рівне. Угу. Жіночий світшот, правильно називається, з круглим коміром, з принтом. Так, тринитка тут, тринитка навіть є жіночий. А, ось воно що. По ікс ель номер сімсот дев'яносто дев'ять. Оце тринитка. сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ось такий з круасанчиком. Приємно виглядає. Далі такі штани, кому подобається, зараз всі носять з цими лампасами. Ось такі штани сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, штани виробник, зрозуміло, штани кон-, з контрастною окантовкою, при... Тринитка також, о, сімсот дев'яносто дев'ять, колір чорний, по ікс ель.
Так, ось така тринитка знову таки. По ікс ель розмір. Все написано, все зрозуміло. Є ще такі сірі, оці рожеві, як жовті, м'які. Ой, ну такі вони, не знаю, <laughs> мені так подобається чомусь. Такі класні, сімсот дев'яносто дев'ять. А ну, що тут написано? Жіночі прямі штани з велюру плюшу, жіночі. А, плюш мені, значить, дуже подобається. Рожевий колір по ікс ель. Отакі плюшеві штани приємні. Прям приємні. А ой, ще й плюшева кофта до них є рожева. Гляньте, на, на молнії. Клас. Така є по розмір. ікс ель дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Зараз глянемо. Один в один іде. Так, дивіться, класно прям виглядає цей плюшевий. І мені подобається, що він без капюшона. Ну, не знаю, ну стильно виглядає. Ще й так ця змійка, колір приємний в неї, гляньте. Отакі деталі, от вони. Та й взагалі ця нова колекція якось цей раз GOLDI прям радує. Може, тому що я прийшла в великий GOLDI. Я до цього робила в меншому на Сімафорному, а тут у нас на Таїрова великий. Ось таку, з такої тканини сукня. Це як муслін, начебто, от що написано цікаво. Така сукня є від ікс ес по L, коштує дві тисячі. Жіноча міні-сукня з відкритими плечима та рюшами. А, так, чорний колір. А чому ж тут не написано, що це? Не написали, а було б цікаво. Гляньте, з рюшами, ще й з рукавом. Симпатично. Почнемо з оцих брюк. Вони коштують дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Я взяла підбори, тому що знаю, що у них дуже довгі вони шиють брюки. Бачите, яка довжина? От на підборах якраз нормальна. А так мені е, довжини ніг не вистачає. Це розмір М, дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, льон тридцять п'ять відсотків, сімдесят п'ять відсотків полієстер. Така маєчка двісті дев'яносто дев'ять, вони роблять їх в різних кольорах. Тут така тканина, як подвійна, тримає форму, ну, по типу врубчик. двісті дев'яносто дев'ять гривень, бавовна дев'яносто п'ять відсотків і еластан п'ять відсотків. Сорочок вони цих нашили, мені подобається. Тут такий елемент. Гляньте, як симпатично все це зроблено. І сорочки коштують по півтори тисячі в декількох кольорах. Тут бавовна, ну, щось по типу п'ятдесят відсотків, потім як іншу примірюю, точно скажу. Але мені подобається, що у них оця бавовна, хоч і не сто відсотків, але якось по-чесному, <laughs> знаєте, от відчувається, що бавовна, і прямо воно все таке приємне. Дуже цікава така, я б сказала, що яскрава ця сукня, тому що у неї всі деталі так підкреслюють. От гляньте, як вона красиво на талії, зроблена корсетом. Так, все це, і, і причому вона не повнить. На мені розмір М, вона коштує дві тисячі, п'ятдесят вісім відсотків бавовна в складі і полієстер. Красиві деталі, ось тут біленьким зроблено, як воно все це. І внизу біленька. Ну, красота дуже гарна, ефектна, я б сказала. Ззаду резинка, зручно, фіксуються лямки. Сукня просто супер. Просто от вона як накрохмалена, тримає форму, красиво, от прям підкреслює все і худить. От точно худить.
Супер виглядає. <laughs> Зараз я подивилась на цій сорочці. Ця сорочка тисяча чотириста гривень. Бачите, кольори трішки, трішки інакші, вона по-інакшому зроблена. І, до речі, тут сто відсотків котон. Ось ця така м'якенька, приємна, прям тепленька, з джинсами, ну, приємно виглядає. Джинси також коштують тисячу триста дев'яносто дев'ять. Ось такі джинси взаду, ой, внизу вони як обрізані. І знову таки, якщо на підборах, то прям довжина як треба. Якщо без підборів, вони б на мене були довгі, але ці зручно обрізати, бо внизу вони отак, ну, що там їх обрізати. Джинси мені у них дуже подобаються. І сорочка мені ця дуже подобається. Якби на знижці я б таку купила. Класно, вона якось правильно зшита, все в неї якісно зроблено. І, ну, малюнок такий він в клітинку, але він якийсь такий приємний, поєднання кольорів. Ззаду вона трішки довша, ідуть розрізи по бокам. Ну, от, мені подобається і з джинсами, виглядає файно, тепла. От відчувається, що дійсно котон. Дуже багато всього на розпродажі, так швиденько пробіжусь. Оцей жакет, який мені дуже подобається, дев'ятсот дев'яносто дев'ять, він є по ікс ель. Нагадую, в нього красиво зроблений рукав з мереживом. Далі отака кофта п'ятсот дев'яносто дев'ять з зав'язками, актуально на осінь. Жакет укорочений в сірому кольорі з підкладкою, сімсот дев'яносто дев'ять колір. Колір називається сімсот дев'яносто дев'ять гривень, колір називається світлий меланж. Далі отут сукня ця, я так розумію, червона на розпродажі. Вона гарно ззаду виглядає, показую, гляньте, як красиво ось оці затягуються. п'ятсот дев'яносто дев'ять замість дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Колір червоний, штани ці класичні. О, я таких там не бачила в тому магазині. Вони коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять замість тисяча триста дев'яносто дев'ять. Є по розмір ікс ель. Гляньте, як вони зроблені. Отак широка ця полоса на талії. Так, я не бачу тут кишень. Кишень немає і дуже приємний колір. А ну, як називається цей колір? Оце мені тепер бежевий. Бежевий гарний колір. Так, є такі легенькі, от просто як жаті штани. Ну, це вже як більш літній варіант. Розпродають їх тут декілька кольорів. Із них, о, триста гривень замість шістсот по ікс ель. Ось такі легесенькі. І білі є також на розпродажі за триста дев'яносто дев'ять гривень. Отакі широкі. Так, ну це розпродаж. Чорні також на розпродажі з кишенями, як класичні. Класні штани. Гляньте, які вони такі прям цупкі, а вони точно на розпродажі. Я так розказую, ну тут же розпродаж. Зараз глянемо. Так, дев'ятсот дев'яносто дев'ять. А коштували тисячу триста дев'яносто дев'ять. І більш як, це ж як лосінами зроблені, а ну, сто дев'яносто дев'ять гривень, кому треба. І тут на змійці попереду. І от сукні на розпродажі. Так, розпродаж діє по Закінчення товару триста дев'яносто дев'ять гривень. І гляньте, скільки ось цих суконь багато різноманітних кольорів. По триста дев'яносто дев'ять і отакі більш жіночі чи дівочі. Такі сукні дев'ятсот дев'яносто дев'ять, дев'ятсот, сімсот, триста дев'яносто дев'ять. Ось така, а вона гарна. Я думаю, що просто її ро-, розмірів немає вже в наявності. А ось такої я навіть не бачила. Червоної сто дев'яносто дев'ять гривень. Гляньте, отака симпатична сукня. сто дев'яносто дев'ять і ще є ось на залишках чорно-біла, також за сто дев'яносто дев'ять. Далі, а ну штани ще б-, ой, джинси є на розпродажі. Ох, і розпродаж тисяча двісті дев'яносто дев'ять, а коштували тисячу шістсот. Отакі я міряла, вони класні. тисяча двісті дев'яносто дев'ять і біленькі джинси, мабуть, одні за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. О, це прям в школу. триста гривень ось така сукня коштує на знижці. І бачу я тут, що навіть є по сто дев'яносто дев'ять, може оці штани глянемо. Такі як спортивні, тонкі, дуже приємні на дотик. А ну, по чому? сто дев'яносто дев'ять, да, класні штани. Це такі можна, знаєте, з собою, в-, ну, з собою в потяг вдягти, які зручні. Ой, класні штани. А скільки вони коштували, зараз гляну. Не товсті, взагалі не товсті. Так, дивіться, жіночі базові джогери, дз-, дзвони, двонитка. Так, двонитка. С-, вони коштували вісімсот, коштують двісті, є по розмір ікс ель, кишеньки з двох сторін. Внизу іде резинка. Так, взагалі так класно виглядають. Ще такі ж є і чорні. Так, чорні, я бачу, там і бордові є. Так, а ну, а чорні у нас ціна триста дев'яносто дев'ять. Да, у них таке буває. Колір інший, ціна інша. А ну, бордові ці п'ятсот дев'яносто дев'ять. Я розігналась триста дев'яносто дев'ять і рожеві ось такі, прям я-, яскраво рожеві триста дев'яносто дев'ять. Так, оці щ-, сірі штани п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну багато знижок. Я вам хочу сказати, знижки класні. Штани мені сподобались, прям дуже. За сто дев'яносто дев'ять гривень. От вони вдягли манекена, щоб було видно в одяг, який на знижці. Ось так можна купити таку, як сказати, кофтину і блузу жіночу, чи, чи світшот, і штани триста дев'яносто дев'ять ось такі, бордові. Так, такі коштують п'ятсот дев'яносто дев'ять, так, колір бордо і п'ятсот дев'яносто дев'ять колір шоколад.
Так, ой, а ці більш такі тоненькі. Це чорний чи шоколад, навіть не розберу. Колір також шоколад, п'ятсот дев'яносто дев'ять. І ось оці. Так, а що це у них називається? п'ятсот дев'яносто дев'ять замість вісімсот дев'яносто дев'ять є по розмірі ікс ель, жіночий світшот поло з контрастними вставками, тринитка. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Є однотонний, є колір шоколад і от такий двотонний, і отакий просто світшот, гляньте, з написом, виглядає стильно, гарно, двісті дев'яносто дев'ять гривень. В чоловічому відділі все у них стримано, тут такі кольори, все однотонне. Так, триста дев'яносто дев'ять гривень, базовий світшот з круглим вирізом шоколадного кольору, є по розмір два ікс ель. Футболка в чорному кольорі двісті дев'яносто дев'ять, є по розмір два ікс ель, штани також по розмір два ікс ель, чоловічі з кишенею, джогери. Ось так, гляньте, на змійках з кишенями зроблені. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень замість вісімсот. Ось такі м'якенькі триста дев'яносто дев'ять. Це у нас називається штани джогери чоловічі, колір темний антрацит, чотириста гривень. Приємний колір, приємні на дотик. Є також шоколадно, в шоколадному п'ятсот дев'яносто дев'ять, в сірому п'ятсот дев'яносто дев'ять і в такому світло-сірому за триста дев'яносто дев'ять. І тут у нас п'ятсот дев'яносто дев'ять. О, шорти на розпродажі по сто дев'яносто дев'ять. Шорти. Так, е, чоловічі шорти з декоративною, де-, декоративною ви-, вистрочкою ззаду. А, так, по розмір два ікс ель сто дев'яносто дев'ять гривень. А, ось воно що малось на увазі. сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, і тут також п'ятсот дев'яносто дев'ять, шорт багато по сто дев'яносто дев'ять. Хочеться глянути, що чоловікам які новинки пропонують. От футболка така чотириста сорок дев'ять по два ікс ель, колір сіро-зелений. Так, далі. Ой, а гляньте, як класно цей світшот зроблений з написом. Оце новеньке, такого не бачила з написом. Так, цікава ця деталь. І знаєте, от воно виглядає класно, дуже дрібний ш-, шрифт. сімсот дев'яносто дев'ять по два ікс ель, лонг ой, лонгслів з принтом, двонитка, чоловічий. Коштує вісімсот гривень по два ікс ель. Отакий лонгслів. І мені дуже подобається, як зроблений цей напис. Так, вдягли вони, показую. О, вони його і вдягли, цей лонгслів, якось засвічує. І покажу, по чому джинси із нової колекції. Стандарт джинс написано. Приємні м'які джинси по розмір сорок вісім, тисяча триста гривень. Дивимось, от на цьому манекені якраз вони вдягнуті, як вони виглядають.
І також футболочка біла триста сорок дев'ять гривень, є по розмір два ікс ель. Базова чоловіча футболка. В такому кольорі приємному. Колір називається сіро-зелений, чотириста сорок дев'ять по два ікс ель. Також є з тризубом футболки по три ікс ель, розмір триста дев'яносто дев'ять гривень. І джинси сині, як вдягнуті на цьому манекені, тисяча двісті дев'яносто дев'ять по сорок шостий розмір. Ось саме такі, як вдягнуті на цьому манекені. Показую. Угу. Так. Я буду закінчувати свій огляд. Насправді дуже великий асортимент. Магазин цей більший, чим я до цього робила огляди. Прям ну дуже великий. Просто вхід з однієї сторони, з другої і з третьої. Тут окремо можна зайти, зразу попасти на оці знижки. Хоча тут і новинки, і знижки в цьому залі. От маєчки по дев'яносто дев'ять гривень, до прикладу, по двісті дев'яносто дев'ять. Я навіть в цьому залі і не була сьогодні. Гляньте, як тут багато всього. Я прям здивована. Величезний магазин, величезна територія. Ну все, на цьому буду закінчувати. Показала чоловічий, жіночий відділ і акції, і новинки показала. Дякую, що дивитесь мій канал. Ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності України. І бажаю мирного неба. Це саме головне. Дякую, що дивитесь. До зустрічі на моєму каналі. Пока.